Куди ви їдете?
Ми їдемо в адміністрацію президента показати йому нашого кота без хати. Да. Три кота зразу. Ага. А де, а де цей чувак?
Ми можемо показати паспорт, у нас немає київської прописки. І навіть межигірської.
iCot Романович би хотів жити на Банковій одинадцять.
А де він зараз живе?
Він зараз живе в долині, приписаний офіційно в долині Івано-Франківської області, а живе в Києві тимчасово, без реєстрації.
Ви думаєте, у нього через це можуть виникнути проблеми?
Ми боїмося, щоб його не ви- не виникли проблеми з міграційною службою. Ми би, ми би хотіли тут приписатися на Банковій одинадцять.
У нього? Він буде претендувати на власність?
Він не буде претендувати на власність, йому тільки потрібна жилплоща. Правда, iCot?